Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в... А я не скажу, яка це гра, тому що всі і так це знають. Так от, ми тут ідея появилась, давайте ми з вами перевдінемо цього чувака, а то він якийсь як маньяк, не знаю. Ну, в принципі, він таким і має бути, але мені так не подобається. Так, з битою і газу. Жалко, що тут машини нема десь поблизу. Я, ну, я не знаю, може десь там тут гараж, здається, є, да, один? Якщо я не помиляюсь. Не помиляюсь. <laughs> Ні, тут, на жаль, пусто. Так. Газ. Боже, так. А, катрель, катрель, катрель газ, чи що? Може, то це як машину управляти прям? Давайте краще візьмемо наш любимий транспортний засіб. Чекайте. Знайду код. От. М. Головий. В, П, Р, Т, О, Н. Ні, блін, що ж це таке? А, І, Р, Д, Б, П, Р, Т, О, Н. О, прекрасно, все. Залізаємо в транспортний засіб. Залізаємо, давай, давай, чувак. І йдемо в парикмахерську. Так. Стоп, а це що справа? Бачите на карті, це парикмахерська чи це піцерія? Я не знаю, чесно кажучи, я ще тут не розглядав. Ну, давайте, може, краще спочатку в магазин одягу зайдемо. Так, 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 так. Паркуємося. Хоп. Акуратно. Не збити стовп. Ну, хоч не взірвав його. Ну, я маю на увазі цього чувака, що біля мене. Так, залізаємо всередину. Ой, бити заховаємо, а то він щас ще буде агритись. І пістолет теж треба заховати, чувак. Да. Без пістолета і без бити. Залізаю всередину, у нас сімсот сорок вісім баксів. Так, я хочу забрати в нього. Е, тобто купити хочу йому. Стоп, очки і пов'язки, що в нього тут є? Так, полумаска. Ну. Ні, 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 фу, це не класно. Назад, чувак. Ти як лох. Назад. Може, комусь це подобається, але мені не дуже. Так. Нижче, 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 нижче. А стоп, це була пов'язка чи це була полумаска? Ну, давайте ще раз подивимось. О! Да, оце круто. <laughs> Це якийсь Бетмен чи що вже? Все, ти Бетмен, чувак. Так, ой, то є точняк, і ще тут одна ідея. Дивіться, у нас тут... Ай, жалко, бо я хотів, аби ця маска була, типа, і той. Як я, ну, і та от... Зараз подивлюсь. І чорна косинка. Так, головні убори. Може, в тебе ще є ковбойська шляпа? Кепка дальнобойщика. Оп. О, да. Ранчо. Мені подобається. Не знаю, ну, хоч як лох виглядає, але мені це, здається, класно. Так, цікаво доволі. Так. Якийсь одяг смішний йому треба взяти. Так, ноги. Чорні труси. Ні, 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 це вже занадто.
О, штани з лампасами. О! Це нормально, це я розумію. Все, ти, ти крутий тепер. сімдесят баксів за них. Да блін, не забагато. Так, тепер нам якісь треба класні кросовки. Ну, якщо це будуть кросовки. Так, обувь. Ковбойські сапоги. Ну, не знаю. А сандалін. Що таке цікаво? А, сандальки це фігня. Це не круто. Це прошлий, прошлий вік, як кажуть в Росії. Так, це назад, нам цього не потрібно. Давай, чувак, швидше бігай. Він так, так, так довго ходить туди назад. Так. Дуті ботинки. О, ковбойські сапоги, оце має бути нормально. Я ж не знаю, чи в'єтнамки може краще, чи ці сапоги, сапоги ковбойські. Давайте, хай вони будуть, в принципі, хоч не п'ятсот баксів, ну, коштують. Нічого, ми якось вб'ємо, заберемо капусту, все буде нормально. Так, тепер. Хм. Часи. Розові. Розові, тільки розові часи. Тільки гламур. Так. О, да. Круто, що не, чувак. Нормально. Є. Тепер він знає, що він крутий. Так от, що б нам з вами ще таке взяти? Ой. Все. Ой, що я роблю? Так, Enter і виходимо. Бо я привик, що Enter це ніби взяти, щось купити. Тут не так. О! О, от оце, оце я розумію, оце стиль, оце не якийсь як лох, оце нормально. Так, виходимо з цього чортового магазину. Залізаємо в транспортний засіб, так сказати. О, прекрасно, вони вже і стоп відбудували. От бачите, оце я розумію, оце от нормальні люди. Ой, задавив одного. Ну, пофіг. Так, їдемо далі. Ой, на свою полосу. Пересік двойну сплошну. Блін. Я не винен, я не винен, я не винен, я нічого не робив. Все нормально. Так. Назад. Тільки аби не вбити його. Так, їдемо далі. Далі газу, газу давай, чувак. Точно, я знаю, як, до речі, швидше їхати. Думаю, багато хто знає цей прикол. Обертаєшся назад і робиш. І, і стріляєш тупо. І йде швидше набагато, до речі, дивіться. Бачите, як реально, ну, швидка машина така доволі. Це, це, це вуличні гонки, коротше, все. Мяу. Ой, у нас дві зірочки, за що? За що гонки зробив, то хоча б одну максимум би дали мені і все. Ха-ха. Так. Ззаді нікого нема. О, цікаво, а що буде, якщо на ту штуку залізу? Чи не ризикувати, може навіть не знаю. Так, обертаємося, обертаємося. Щас ти вріжешся в мене, давай, чувак. Хоп! Обманув. Поїхали далі. О, боже, я думаю, що це швидка їде. На.
Так от, я хочу вам ще нагадати одну штуку. Ну, ви, думаю, пам'ятаєте, що ми з вами говорили про те, аби пограти в хорори. Так от, пишіть, коротше, коментарі, якщо хочете програ... пограти в яку ігру, і в який хорор. Ну, а от лоза зразу відкидається, звісно. Бо на це потрібно мощне железо. І самі знаєте, що, ну, в принципі, на Fraps, ем, то, ну, на Fraps, ну, самі розумієте, думаю, як, як сказати, що, ну, Fraps, коротше, хірово, коротше, з Фрапсом дуже, ну, коли гарну гру записуєш, переважно дуже часто лагає, потрібно реально железо, аби з Фрапсом записувати. А в мене, як бачите, Fraps, то ще хочу сімсот двадцять пі робити. Так, валимо це все нафіг. О, нормально. О, а що це? А може він ще вміє стріляти з пулемета звідси? Або в мене ідея, дивіться, там вроді вода, да? Там вода чи ні? Ой. Ну, все-таки не треба. Я подивлюсь на цього дебіла, що я буду тут ще робити. Або просто взірву його. Ось так. Всьо. Нема дебіла. Поїхали далі. Ну, в принципі, я теж тут не саме розумний. Танком їжджу, коротше, по дорогам, ну нічого страшного. Хоч водити вмію, не то, що він, бляха-муха, два метри над землею парить. Так. Ой, ми ж назад вертаємося. Іди нафіг, чувак. Що він хоче від мене? Бачите, жене якийсь як ненормальний. І щось хоче. О, там вантажівка. Пух, пух, пух. Хочу вантажівку зривати. О, да. Чотири зірки, за що? Та блін, ну вони наглі, реально, хлопці, що хочуть. Так. Ой, пробачте, сер, не хотів, не буду більше вас вбивати. Ну, в принципі, другий раз і так вже не вийде. Так, їдемо далі. Стоп, а ну-ка бабульку задавимо. А, я думаю, що це можна пробити. Так, сюди, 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 сюди. На. Валимо цю таксішку. Ой, блін. Уф, нас арестували, офігенно. Так. Короче, зараз, думаю, ми по-бистрому з вами щось тут якийсь код замутимо, може політаємо трохи на вертику і закінчимо цю серію. Так, ой. Що ж так навушники літають? О, H, D, U, D. О, прекрасно, якраз вертоліт появився. Але мені так не подобаються ці, ці їхні реклами, ну, тобто, ці їхні, що не показують. Краще я просто нажав би кнопку якусь на мишці, або Enter, або е, пробіл, не знаю, і вони би, коротше, би це все забрали. Ну, це бісить просто довго дуже чекати. <sighs> Так. Та я б вже і в магазин збігав. Так, залізаємо в вертоліт.
Я уявляю, як це виглядає зі сторони. Все нормально. Нічого, все нормально. Хух, слава Богу, мене збив. Ви бачили цей epic? Epic moment. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, не треба, не треба, будь ласка, так от. Ось, блін. Я ще досі, чесно кажучи, ним добре управляти навчився. Сальтуха. Ой, я привик до Battlefield. Ні, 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 ні. Ух, йо-моє. Ну це я, звісно, вмію управляти ним, як так викрутився. Я хочу якусь велику будівлю. Чу. Напад на місто, чувак. Чуваки, тобто. Почалась війна якась ніби реальна, не знаю. Так, а ну-ка, до, до доріг ближче. В мене ідея. Ось так, о, да-да-да-да-да, отак, краще, краще, краще. Так, так незвично управляти ще. А, він стріляє, стріляє, все нормально. А що тут? У-у-у, чотири зірки. Хопа. Так, я хочу стріляти, ще повоювати трошки. Ой, там мені так незручно, це капець просто. Ой-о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 й, ні, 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 не треба, не треба. Що вони хочуть від мене? Так, тут вертоліт десь був, правда? Здається, ну, наскільки я бачу. Так. Що за фігня? Фух. Оце було епічно, скажу я вам, дорогі друзі. Ну-ка, давайте от от політаємо від... О, так от. І сальтух назад. Як це зі сторони виглядає? Якийсь ще їхній літак, це от... Як психовний чувак на вертику літає. Пшу, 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 пшу. Оце епічно, оце епічно, я розумію. На цілі важко підібрати. Так, я десь година. О, нормально. Тільки не падай. Опа! Оце я вмію приземлятися. Ви це бачили? О, майстер-клас від Саші. Ой, блін, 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 блін. Я здох. Ну що ж, давайте закінчимо цю серію. Вона вийшла доволі цікава, я думаю, вам було класно. Получили задоволення, як кажуть. О, господи, знову ці всі штуки. Так от, давайте закінчимо цю серію, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Але головне, це просто поставте лайк, мені буде дуже приємно. Я на вас теж підпишусь, до речі, якщо ви будете на мене підписуватись, взаємна підпис... підписка. <laughs> Взаємна, це, ну, підписка теж працює. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Па-па, дорогі друзі.